Великдень – одне з найбільш очікуваних весняних свят для українців. Воно має велике духовне значення та переплітається з народними традиціями. Також це чудовий привід зустрітися з близькими, відпочити та поласувати святковими частуваннями. Чому українці дотримуються великодніх традицій? Яких змін зазнало святкування станом на сьогодні? Детальніше в нашому сюжеті.
Великдень бере своє коріння ще з часів язичництва. Не дивлячись на те, що зараз вважається суто християнським святом, в основі має багато саме язичницьких складових. Точної дати святкування немає, вона залежить від багатьох факторів і змінюється кожного року. Традиції святкування Великодня трансформувалися з часом.
Вже з часів прийняття християнства ми маємо багато саме християнських елементів, які пояснюють, наприклад, значення крашанки, значення паски безпосередньо як обрядового хліба. Але знову ж таки ми можемо, якщо розібратися більш детально в атрибутиці і в обрядодіях, побачити оцей залишок язичництва.
Загалом підготовка до свята займає близько місяця, а найбільша частка приготувань припадає на останній тиждень перед Великоднем. Починається все з шостого тижневого посту. У вербну неділю прийнято відвідувати церкву, щоб освятити там гілочки верби. Потім цими гілочками традиційно освячують близьких биттям цією вербою по спині. Не я б'ю, верба б'є. Поїдання вербних котиків у цей день забезпечує здоров'я як мінімум на рік уперед, а освячені гілочки зберігаються до наступного Великодня.
А в чистий четвер маємо набагато більшу кількість обрядодій, пов'язаних перш за все з бажанням очистити простір і також очиститись фізично. Один з таких обрядів – це, по-перше, було чищення городу та придомової території від будяків. Тобто залишки оцих будяків, які ще були з осені, вони збираються, збирається сміття з подвір'я і підпалюються. Тобто ми тут можемо побачити, що вогонь виконує в даному функцію очисну, своєрідну, знову ж таки, коріння якої виходить якраз від язичництва.
Крім цього, слід виділити створення четвергової чорної солі та виливання жінками води після купання на перехресті, оскільки саме воно слугувало місцем для злиття негативу. У Навську ніч чистого четверга прийнято було теж запалювати свічку для відлякування нечистої сили.
Далі йде у нас не менш важливий день – це Страсна п'ятниця. А в Страсну п'ятницю є повір'я, нічого не можна такого робити, тобто прибирати, все це треба було робити в четвер, відповідно. Але В деяких регіонах, за свідченнями етнографа Кожелянка, саме в п'ятницю робили закваску для майбутнього тіста і ставили її кваситись до ранку, тобто до суботи. І саме в суботу починалося безпосередньо випікання обрядового хліба.
Також в суботу робили писанки, крашанки та менш розповсюджені крапанки, дряпанки. Візерунки при цьому мали сакральний сенс і виконували функцію оберігу та мають язичницьке походження. З обрядовими яйцями пов'язані й дошлюбні відносини. Особливе значення мав обрядовий хліб – паска.
Господиня, коли випікала паску, а паски вона не мала права сісти, тому що якщо вона сяде, то сядуть паски. А по-друге, не можна було, звісно, кричати в квартирі. Інколи оці заборони щодо тембру голосу, щодо поведінки під час випікання дріжджового тіста, вони передавалися далі вже не тільки на Пасху, а й під час випікання звичайного хліба. І сьогодні, ну, бо хто там займається випіканням, знає, що не можна кричати. Тісто любить тишу, спокій і тепло. Також було важливо натопити приміщення.
Весь тиждень після Великодня був святковим. Поливаний понеділок, завзяті ігрища, проводи з ушануванням пам'яті предків. Радянський Союз неабияк вплинув на традиційне святкування Великодня. Це була атеїстична держава, тому подібні дійства заборонялися.
В перші роки існування Радянського Союзу руки дітей перевіряли на наявність фарби. Тобто, якщо у дитини є фарба на руках, сліди якісь навіть малопомітні, це все значило, що вдома роблять крашенки. Тобто вдома святкують. І, відповідно, були проблеми у батьків і у дитини і так далі. То заборона. І, відповідно, такого роду заборони вони зробили відбиток на обрядодіях.
Святкування Великодня сьогодні менш масштабне в межах усієї України, а для кожного він має власне значення.
Для мене свято Пасхи – це одне з самих величних українських свят. Це свято, мабуть, для всіх людей-християн, які вірять в Ісуса Христа. Це для мене ще родинне свято, коли вся моя родина збирається разом. Це коли мої діти приїжджають, і ми разом святкуємо це українське релігійне свято. Це для мене свято добра, світла, радості, любові, підтримки, особливо зараз, військовий час, коли всі, всі близькі, вся родина збирається і молиться для того, щоб дійсно настав мир.
Можна довго сперечатися щодо походження Великодня, його значення та традицій, проте неоспірним є той факт, що це свято – важлива складова української культури.